Вітаю! Сьогодні сьоме листопада і це мій корисний сніданок. Буду готувати рис. Це коричневий рис, цільнозерновий, тому дуже корисний завдяки всім вітамінам, які збереглись в ньому, клітковині та мінералам. Мінерали, які залишились у лушпінні, бо цей рис не шліфований. Так, будемо готувати. І можна приготувати розсипчатий рис. Для цього потрібно взяти одну частину рису і дві частини води. Але ж я буду сьогодні інше готувати, теж розсипчатий. Але ж є такий рецепт, як приготувати рис для начинки для пудінгу. То я возьму цей рецепт, тільки трішки зміню. Для начинки для пудінгу потрібно брати двісті грамів рису і один літр напію з цих горішків, так, з мигдалю. Напію у мене нема, тому я зроблю. Але ж я не буду брати один літр, я теж возьму один до двох. Так. Ну, хочу, щоб було з мигдалем, але ж розсипчатий рис. Так. Беру мигдаль, заливаю окропом і через декілька хвилин почищу. Дуже, ой, буде, ой, не буду показувати. Добре. Ладно. Дуже гарно буде чиститись. А це я зараз промию. І ще хочу нагадати, що я вживаю ялівець. Вчора я забула їсти його. Тому сьогодні, скільки вчора там? дванадцять ягідок. Я вже з'їла дванадцять ягідок. Дуже раджу перечитати, навіщо ялівець вживають. А я ось це, що тут написано, перепишу в опису, щоб ви теж прочитали. І буду вживати сьогодні одну чайну ложку масла, дуже чорного такого масла, з чорного тміну. Це теж дуже корисно. Ну що, робимо?
Дуже легко почистила і засипаю сюди, налила пів літра води і будемо робити молоко. Так. А я хотіла ще показати, як виглядає мигдальний горіх. Мигдальний горіх. Де ти тут? Ось. Ось так виглядає мигдальний горіх. Я спробую для вас розколоти і, і показати, як він виглядає. Ну, всередині. Ось так. Більш, менший. Зараз розколю. Молоко готове. І потрібно процідити. Хм, чудове молоко готове. І не потрібно йти до магазину. Так. Ось це ніколи не викидайте. Це дуже така речовина гарна ще. Для чого? Можна додати в хліб, а можна додати в оладки. І це буде супер. Так, я наливаю пів літра молока. Так. І ставлю варити. А тим часом, а тим часом хочу показати, як виглядає мигдаль. Так. Ось так ціленьким виглядає. Ось так шкірки. Така двойна шкірка, як би показати. Ось тут. Ось ця шкарлупка, а потім ще. Я перший раз, коли розколювала, думала, все, горіх такий здоровий, великий. Ні, це шкірка і ще шкірка. Така двійна шкірка. І потім мигдаль. І дивіться, він трошки плоский. Так.
Так, дуже важко <laughs> розколювати. Потрібно якісь інші щипці. Так. А як виглядає наш звичайний, що ми купуємо? Ну, схоже. Схоже, так? Не знаю, помітно вам або ні. Ці мигдалинки більш плоскі. Більш пласкі. А ці такі більш... Ну, це теж пласкі, але не то, не то. Відрізняється. Зараз спробуємо на смак. Угу. Угу, угу. Так. Запам'ятала. Проковтнула. А, зараз цей спробуємо. Нема різниці. Різниця є. Я не знаю. Мабуть, сорти різні. Але ж різниця, мабуть, в тому, що воно зберігалось в шкарлупі і не втратило, не втратило своєї вологості. Не знаю. Хоча вологи тут немає, але ж це смачніше, ніж цей, який давно стояв відкритий і, як я кажу, мабуть, іншого сорту. Ну, надія є, що цей теж був у таких шкарлупках, а не в абрикосі, так? Так. Це такий відступ, але потрібно знати, так, що є такий горіх. Страва готова, але ж потрібно полити лимоном. О, щось він присох. Так. Все. Тільки це не для мене. Для себе я солодку зроблю кашу.
Сніданок готов. Рис, пишуть, що готується п'ятдесят хвилин таки, тому потрібно розраховувати і між тим, як поставив готуватись, ось горіш, горішков наколоть можна. Так, так що, хоча я горішки коштувала, я все одно випиваю чайну ложку чорного тмину. До речі, він краще ковтається, ніж топлене масло. Так, приємніше. Так, будемо снідати. Каша наша. Ну, вона не розсипна, я так і хотіла, бо щоб розсипна була, потрібно один до двох класти рідини, так? А я більш клала. Так, апетит гарний, побільш насипаю. Це небагато ще. І сюди в кашу я додавала масло, додаю банан невеликий. І це ще не все. І додаю пів хурми. Вау. Ну що це таке? Красиво, так? Потрібно сфотографувати для обкладинки і приділити увагу дві хвилини подивитись на їжу. Навіщо це робити, я скидаю посилання в опису. Дивіться, як Садгуру розповідає, а я це зроблю за кадром. Подивилась дві хвилини на їжу, і я ставлю собі таймер, бо не зрозуміла, скільки дві хвилини. Ти трошки подивився, думаєш, все, дві хвилини. Але ж це довго дві хвилини, коли чекаєш, так? І слина якось виділяється цікава, по-іншому. Так, я ще додала ягоди годжі. Так, просто для краси. І потрібно ж спочатку кашу спробувати. Дуже смачно. Дуже смачно. Що я можу сказати? А ще й корисно, бо там скільки у молокі, у молоці, скільки корисного, так? У мигдальному молоці.
Смачно. М-м-м. А з бананом? А з бананом ніжно. М-м-м. Яку смакоту я сьогодні придумала. Зовсім не думала, не думала і придумала. Ну, у мене так завжди. З хурмою теж смачно. Не дуже солодка. Все. Вау! Смачно. Готуйте різноманітне. Смачного вам і мені. Буду їсти. Сьогоднішня страва дуже сподобалась. Після смак такий в роті довго. Аж я не хотіла одразу чай пити. Так, але ж все одно заварю. Щось новеньке таке. Ось так виглядає. Ось так виглядає заварка. І це червоний чай Оланг женьшень. Оланг женьшень. Так, я його вже куштувала один раз, не дуже раз смакувала. Так. Ой, щось я задивилась не туди. Так, трактор на вулиці їде, я трошки подивилась так. Ну, червоний-червоний, а поки зелений колір дає. Добре. Що я вам можу сказати? Обережно. Я продовжую розливати. Але ж я хотіла вам ще щось сказати. Рис це коричневий, але ж він кругленький. Кругленький. Є коричневий довгий, а це кругленький. Дуже смачний рис. Так. І ще хотіла е, показати вам ось така чудова ємність, дуже зручна, коли щось вже закінчується, просто підіймаєш так. Дуже зручно. Але ж ось що я вам хотіла показати. Це горіх бразильський. Ось так виглядає бразильський горіх. І всередині потрібно розколоти, і він буде там. Так. І ще не все.
Якщо ви купили щось новеньке, так, як я, не викидайте стареньке, бо стареньке краще розколює горішки. Краще. Так. Все. Про смак чая я завтра розповім. Ну, добре. Я хоч скажу, чим він пахне зараз. Вау! Запах смачний. Щось дійсно новеньке. Напишу в коментарях, що за чай. А ви ходіть здорові, побачимось, па-па. Хочу все ж показати. Був зелений колір, а дійсно червоніє. Так, червоненький такий стає. Смакувати потрібно. Щось новеньке, дійсно. А ще хочу про горіх. Ось це бразильський горіх я розколола. Він трошки поламався. Але ж, дивіться, шкірочки тоненькі. Так що великий горіх всередині. І на смак смачніш, ніж почищений. Чому? Бо не було доступу кисню і не окислювався. Так. А в горішках же жири. До речі, у бразильському горіхі селену, не знаю, чотиризначна цифра в процентах. Так, так. Не сто відсотків в сто грамів продукту, а чотиризначна цифра. І я не знаю, це опечатка чи дійсно дуже-дуже багато селену в цих горіхах. Тому використовуйте. М-м, як смачно!